Послухай, по про це майже ніхто не говорить. У тебе гіркота в роті, тяжкість справа, роздуте між, під ребрами, да, таке відчуття буває, і всі одразу радять пий жовчогінне. Але якщо жовч густа, а ти її різко розганяєш, це як знаєте, натиснути на газ, коли масло в вигоні загусло. Тіло стає ще гірше. Бо е, жовч це не просто рідина, вона може бути лупкою, густою, знаєте, така, як е, кисіль. І коли її раптово змушують виходити, починаються ці спазми, починаються нудота, печія. І це провокує, може спровокувати ще більше застій жовчі. А причина часто глибше. І це печінка, яка не справляється. Це порушений відтік лімфи, це нестача води, ферментів, руху. І поки ти це все не наладиш, жодне жовчогінне просто воно не спрацює. Або ще гірше погір, погірши тобі стан. Хочеш дізнатися, як м'яко розріджувати жовч, не нашкодивши, напиши мені в коментарях слово жовч, і я дам всі рекомендації.